Вітаємо вас, друзі! Ви впізнали нас? Ми дуже раді вас бачити і прийшли не з пустими руками. Хочемо запросити вас подорожувати разом з нами. У нас для вас є цікава пригода. Ми часто подорожуємо різними країнами і знаходимо всілякі цікавинки. І ось одна з них. Погляньте, це велетенська скриня. Але, на жаль, без вас ми не зможемо її відкрити. Щоб її відкрити, потрібно виконати певні завдання. І якщо ви з ними впораєтесь, тоді ми отримаємо ключа від цієї скрині. Ви готові нам допомогти? Перед тим, як приступити до виконання завдань, дізнаємося з вами трішечки нової інформації. Погляньте, будь ласка, на перше зображення. Хто зображений на картинці? Правильно, лис. Під картинкою ви бачите звуковий аналіз цього слова. Перший звук у слові лис – л. Він приголосний твердий, і тому ми його позначили однією рисочкою. Другий звук – и. Він голосний, позначили його кружечком. І третій звук – с. Він також приголосний твердий, позначили його однією рисочкою. У цьому слові ми маємо три звуки, два приголосних та один голосний. А тепер погляньте на друге зображення. Що зображено на картинці? На картинці зображений ліс. Давайте з вами звернемо увагу на звуковий аналіз цього слова. Перша фішка із двома рисочками. Діти, приголосні звуки бувають тверді та м'які. Ось у слові ліс перший звук м'який л, ліс, л, л. І тому м'який приголосний звук ми позначаємо двома рисочками. Другий звук і, він голосний, позначаємо його кружечком. І третій звук с, приголосний твердий, позначається однією рисочкою. В цьому слові також маємо три звуки, два приголосних і один голосний. Зверніть увагу ще раз на те, як позначається м'який приголосний звук двома рисочками. А тепер давайте виконаємо з вами перше завдання для того, щоб отримати ключ та відкрити нашу скриню.
Хто зображений на картинці? Правильно, це кіт. Ось це звуковий аналіз слова кіт. Давайте перевіримо, чи правильно він зроблений. Перший звук у слові кіт кі, кі. Він м'якенький, тому перша фішка з двома рисочками. Наступний звук кі, і, голосний. Друга фішка кружечок. І третій звук кіт, т. Останній звук т. Він приголосний, твердий, тому позначений однією рисочкою. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова сік. Давайте визначимо, який же перший звук. Слухайте уважно. Сік. Сік. Так, перший звук С. С. Він який? Твердий чи м'який? Так, це приголосний м'який, тому позначаємо ми його двома рисочками. Визначаємо другий звук. Сік. Другий звук І. Він голосний, позначаємо його кружечком. І останній звук Сік. Сік. Останній звук К. К. Він приголосний, твердий. І позначаємо його однією рисочкою. Наступне слово, яке ми маємо написати – міст. Давайте ж визначимо, який перший звук. Міст, міст. Перший звук мі, мі, мі. Він у нас приголосний, м'який, і тому ми позначаємо його двома рисочками. Другий звук мі, і, голосний, позначаємо його кружечком. Третій звук міс, с, с. Це приголосний, але він твердий, тому ми позначаємо його однією рисочкою. І останній звук міст, т, т. Він також приголосний і також твердий, тож позначаємо його однією рисочкою. А тепер давайте порахуємо, скільки ж звуків у цьому слові. Один, два, три, чотири. У слові міст всього чотири звуки. А тепер скажіть, скільки голосних звуків? Так, правильно, один. А скільки приголосних звуків?
Так, вірно, три. А скільки приголосних м'яких звуків? Вірно, один. Ви молодці, гарно впоралися із завданням. Ой, погляньте, що в мене є. Це ключик. Ми тепер можемо спробувати відкрити з вами скриньку. Відкриваємо нашу скриньку. Підходить ключик. Вам цікаво, що там всередині? Ой, погляньте, а тут всередині іще одна скриня. Тобто нам потрібно виконати, напевне, іще одне завдання, щоб відкрити її. Щоб отримати ключ до другої скрині, треба виконати наступну вправу. Напиши слово. У цьому будиночку живе слово сир. Нам потрібно з вами його написати. Вимовляємо слово та визначаємо перший звук. Сир. Перший звук С. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Визначимо другий звук. Сир. Другий звук И. Він голосний, позначаємо кружечком. Порахуйте, скільки звуків у слові сир? Правильно, три звуки. А скажіть мені, будь ласка, скільки приголосних звуків у цьому слові? Так, вірно, два. А скільки голосних? Так, один. В наступному будиночку живе слово ваза. Давайте ж напишемо його. Визначимо перший звук. Ваза. В, в, ваза. Перший звук В. В приголосний твердий звук. Позначаємо однією рисочкою. Визначимо другий звук у слові. Ваза. Другий звук А. Він голосний, позначаємо кружечком. Визначаємо наступний звук. Ваз, з, з. Наступний звук з, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І визначаємо останній звук у слові. Ваза. Останній звук А, він голосний, позначаємо його кружечком. Давайте ж порахуємо, скільки звуків у цьому слові. Один, два, три, чотири. У слові ваза чотири звуки. Порахуйте і скажіть, скільки приголосних звуків?
Так, правильно, два приголосних звука. А скільки голосних? Вірно, теж два. Молодці. В наступному будиночку слово поле. Давайте ж визначимо, який перший звук? П, П, поле. Перший звук П. Звук П приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Визначимо другий звук. О, О. Другий звук О. Він голосний. Позначаємо кружечком. Визначимо третій звук. Пол, Л, Л, Л. Третій звук Л. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. І визначимо останній звук. Поле. Е. Останній звук голосний. Позначаємо кружечком. Тож давайте порахуємо, скільки ж звуків у цьому слові? Правильно, чотири. Порахуйте і скажіть, скільки голосних звуків? Вірно, два. А тепер порахуйте, скільки приголосних. Так, правильно, молодці. Супер, ви молодці! Ми отримали наступний ключ. Давайте швидше відкриємо скриню. Відкривається. Ой, цікаво поглянути, що ж там. Погляньте, а тут знову скринька, але вона вже менша. Можливо, вона остання? Давайте швидше виконаємо завдання, щоб її відкрити та подивитися, що там. Остання вправа, за яку ми маємо отримати ключик, називається «Склади та напиши речення за графічною схемою». Розгляньте уважно графічну схему, що знаходиться вгорі. А тепер давайте складемо речення. Песик біжить за кішкою. Нижче ми написали наше речення за допомогою смужок. Давайте порахуємо, скільки слів у реченні. Правильно, в реченні чотири слова. Добре, молодці. Розглядаємо наступну графічну схему. А тепер складаємо речення. Білка стрибає між деревами. Ось таке в нас вийшло речення. Зверніть увагу, як ми його правильно написали за допомогою смужок. Порахуйте, скільки слів у цьому реченні? Так, правильно, чотири. Погляньте на цю схему. Ведмідь лежить під ялинками. Зверніть увагу на те, якими смужками написано це речення.
Порахуйте, скільки слів у цьому реченні? Вірно, чотири. Розглядаємо останню графічну схему. Складаємо речення. Лисиця ловить мишку біля дерева. Порахуйте, будь ласка, скільки слів у нашому реченні? Так, вірно, п'ять. Молодці! Друзі, які ви розумники! Ви так швидко впоралися із завданнями. Давайте мерщій відкривати нашу скриньку. Мені так цікаво, що там. А тобі, Масю, а тобі, Нолику. Так, і нам цікаво. Клас, погляньте, що в останній скрині. Це, мабуть, вам винагорода за те, що ви були такі старанні та розумні. Відскануйте ку ар код та погляньте, що там. До нових зустрічей!